Знайди зручне місце, де тебе ніхто не потурбує. Ляж на спину, руки вільно розташуй вздовж тіла, долоні поверни догори. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Дозволь собі відпустити всі справи, всі думки. Тут і зараз тільки ти, твій спокій і твій внутрішній світ. Зроби ще один глибокий вдих носом. Відчуй, як повітря заповнює твої легені, і повільний видих. Уяви, як з ним йде вся напруга. З кожним видихом твій розум очищується від зайвого. Дихай спокійно і природно, відчуваючи, як кожен вдих наповнює тебе спокоєм, а кожен видих забирає всі хвилювання. Перенеси увагу на свою голову. Відчуй, як поступово розслабляється твоє чоло. Воно стає м'яким і гладким. Дозволь очам повністю відпочити. Нехай вони важчають, а повіки стають теплими. Розслаб щоки, губи, підборіддя. Відпусти будь-яку напругу в щелепі. Дозволь їй ледь відкритися. Відчуй, як розслабляється шкіра голови, як м'яко розтікається тепло. Зроби вдих і з видихом відпусти всі думки, що могли хвилювати тебе сьогодні. Уяви, як тепла хвиля розслаблення опускається вниз. Твоя шия стає вільною від напруги, вона м'яко розслабляється. Плечі опускаються вниз, стаючи важкими і теплими. Відпусти весь тягар, що ти носиш на своїх плечах. Нехай він просто розчиниться. Відчуй, як розслаблення рухається вниз по руках. Спочатку плечі, потім лікті, передпліччя. Зап'ястя стають легкими, пальці рук розслабляються і важчають. Твої руки відпочивають, вони повністю розслаблені. Перенеси увагу на область грудей. Відчуй, як з кожним вдихом серце наповнюється спокоєм і вдячністю. Уяви, що твій подих торкається кожної клітинки серця, приносячи гармонію та затишок. З видихом відпусти будь-які хвилювання, страхи чи неспокій. Ти в безпеці, ти в гармонії. Відчуй, як розслаблюється живіт. Нехай усі м'язи цієї зони стануть м'якими та легкими. Уяви, що кожен вдих приносить спокій твоєму тілу, а з видихом йдуть усі переживання, які могли накопичитися за день. Відчуй, як тепло розтікається по спині. Почни з верхньої частини. Лопатки м'яко опускаються, напруга розчиняється. Опускайся нижче, до середини спини, до попереку. Кожен хребець відпочиває, і твоя спина стає важкою та розслабленою. Тепер перенеси увагу на свої стегна. Відпусти всю втому, накопичену протягом дня. Розслаб коліна, гомілки. Відчуй, як стопи торкаються поверхні, як пальці ніг стають теплими та важкими. Твої ноги повністю розслаблені, і ти відчуваєш легкість у всьому тілі. Уяви, що ти стоїш біля берега океану або великої річки. Перед тобою спокійна вода, і кожна твоя турбота – це камінь, який ти тримаєш у руках. По одному кидай ці камені у воду. Дивись, як вони опускаються на дно і зникають. З кожним кидком твоє серце стає легшим, а розум чистішим. Зроби глибокий вдих і з видихом відпусти все, що більше тобі не потрібне. Ти вільна від тягаря дня.
А зараз у своєму серці знайди хоча б три речі, за які ти вдячна сьогодні. Це може бути щось просте, приємна зустріч, тепла розмова, свіже повітря чи відчуття власного тіла. Відчуй, як вдячність наповнює тебе теплом. З кожним дихом твоє серце стає відкритішим для добра. Ти зробила все можливе сьогодні, і цього достатньо. Ти маєш право на відпочинок і спокій. Поступово почни усвідомлювати своє тіло. Відчуй легкість у ньому. Зверни увагу на своє дихання. Якщо ти готуєшся до сну, залишайся у цьому стані і дозволь собі спокійно заснути. Якщо хочеш повернутися до реальності, зроби глибокий вдих, повільний видих, поворуши пальцями рук і ніг. І коли будеш готова, повільно відкрий очі та усміхнись. Пам'ятай, ти в безпеці, ти спокійна, ти вдячна.